Ми готові приймати хлопців, що йдуть на штурм. От таким чином побачите зараз. Готові до прийняття пацієнтів. Готові до прийняття пацієнтів.
Андрій Полухін мріяв стати регентом хору, проте замінив диригентську паличку на медичні інструменти та пішов на фронт рятувати життя як медик. Свій перший військовий досвід він отримав ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли служив капеланом на Донецькому напрямку.
Задумався, яку активну участь я, як віруюча людина, як християнин, той, хто представляє ім'я Христа, можу прийняти. І на той момент, як помічника капелана, мене запросив дякую моєї церкви Олег Марінченко. Буквально за місяць я вже поїхав саме в Донецький аеропорт.
Життя підкидало Андрію чимало випробувань. Одне з найстрашніших – це кривавий бій у Донецькому аеропорту, куди він приїхав з місією служителя та ледь не втратив життя. Під ворожими кулями він продовжував нести світло Христової любові туди, де росіяни творили пекло.
На той момент це була моя перша ротація, взагалі перший досвід справжніх бойових дій. Е, я насправді не уявляв, які вони є. Ми, як капелани, домовились, що ми не є просто людьми, що розмовляють з хлопцями на, там, на, на точці. Ми маємо нести якусь тактичну функцію. І ми домовились, що це буде саме медицина, тактична медицина. В принципі, довго чекати якогось такого практики не довелося. Я заїхав, було більш-менш тихо, а через день вже почалися сильний штурм, почалися перші поранення, і перший досвід медицини якраз з'явився там.
Андрій не навчався медицини у вищому навчальному закладі. Проте він прагнув підтримувати українських військових не лише духовно, але й практично. Це нестримне бажання зрештою зробило з хлопця вправного фахівця з медичної допомоги. Через що ви пройшли?
Через бетон, пил, через перші втрати, через першу в моєму житті велику кількість крові. І я просто почав молитися Богові і молився до тих пір, поки мир Божий не зійшов, поки я не зрозумів, що Бог зі мною, поки я не обговорив з ним, що я тут роблю, чому я тут є.
Міцні стосунки з Богом стали на пригоді Андрієві, коли за кілька років йому довелося рятувати наших військових з місць, не менш небезпечних і кривавих, ніж Донецький аеропорт. Нова фаза війни дві тисячі двадцять другого року додала нових викликів. Та Бог проводив Андрія дорогами війни, даючи змогу колишньому музикантові робити медичні дива.
Я навіть і не планував, що мене поставлять медиком знову чи ще щось. Я планував бути корисним настільки, скільки можу бути корисним. Тобто поставили б мене в піхоту, поставили б мене десь в тил чи ще щось, для мене це було б вже добре. Але так вийшло, що коли розподіляли в частині на підрозділи, то я просто вони мене спитали, яка освіта, я сказав, що ну, вона в мене музична, семінарська, але я був помічником капелана, і ми допомагали багато по медицині, що я навіть і викладав. Навіть, ну, після аеропорта вже мав досвід викладання тактичної медицини. Тому мене відправили до медичної роти двадцять четвертої бригади імені короля Данила. Ми відправилися на Луганщину. Це було містечко Гірське, ми мали там свою базу у нас, нашої медичної роти, плюс ми мали додаткову точку в Попасній. Ось, і е, працювали саме з нашою бригадою от по Луганщині практично півроку.
Наскільки небезпечно там було в той час?
Е, ну, після призиву пройшло до тижня, як я отримав першу контузію від обстрілу. І Попасна була дуже небезпечним місцем. В принципі, одне з міст, котрих можна було порівняти тоді з, з, з тою прогресивністю, як руйнувався Маріуполь, та була ще й Попасна. Тоді, напевно, було один з найважчих часів, тому що кожна наша евакуація супроводжувалася обстрілом. Ми бачили або чули приходи поруч дуже близько. І це завжди така е, стресова подія. Перші там серйозні пригоди, в котрих Бог мене чудом, дивом просто врятував, були саме там. Одна з них, як ми вночі евакуйовували трьох поранених, одних, одного важкого лежачого, і ми переїжджали е, селом. Ну, це село було практично під Попасною. Звісно, що ворог хотів його швидко взяти і постійно обстрілював. І ми якраз попали під такий обстріл. І ось нам довелося витягти е, хлопців, е, поранених. Добре, що двоє було легких, вони могли допомагати. Ось ми вийшли на дорогу, знали, що там через декілька кілометрів у нас буде наш блокпост на Лисичанській трасі, і там можна знайти, ну, там буде допомога якась або зв'язок, щоб можна було там викликати ще нашу машину, або там, може, хтось матиме свою. Але ми почали тягнути хлопця, він не маленький був, ми зрозуміли, що ми його ті кілометри будемо дуже довго тягнути, а треба допомагати вже. І тому я запропонував, щоб я, наприклад, лишився, ну, я був я водій, двоє легкопоранених і важкопоранений. Я запропонував, що ми можемо лишитися ось тут, ну, біля дороги, просто сховатися в укриття, там такий кювет високий був, ми туди сховалися, а водій з одним легкопораненим пішли на блокпост шукати зв'язок. Ну, десь годину ми пролежали, ми говорили з ним про Бога, тому що з легко пораненим.
З цим важко пораненим.
Важко поранений спав, слава Богу.
Угу.
І це добре, що він спав, тому що стрес йому теж не дуже був би добрий. Ем,
А чому ви почали говорити про Бога?
тому що ми були в місці, де бахкав не салют, і це було дуже поруч. Ми не знали, куди воно прилетить наступного разу.
Яка мета ваша була говорити про Бога з цією людиною?
Заспокоїти його. Зазвичай, ну, наша бригада львівська, і зазвичай ось люди, вони побожні. І просто сказав, що я теж віруюча людина, я в таких моментах постійно молюсь. Ось я, ну, почав молитися. Десь годину ми так пролежали, і прийшла, ну, підмога вже. Слава Богу, всі живі, всіх довезли. Але це була е, перший день із трьох днів, котрий я ніколи не забуду в своєму житті.
Вот так вот, держи, держи мені руку. Пацани, Боже, я не доживу. Держи ти мій спаситель, держи мені руку крепко, мене рука болить.
Лежу, лежу, брат.
Пацани, мене щось ліва рука болить.
Вона поранена.
А.
Терпи, терпи. Зараз до лікарні тебе там знеболять. Тебе вже знеболили, але воно трохи відпускає.
Розкажіть, в яких умовах приходиться вам і всім медикам працювати на війні?
Різні були умови, і зазвичай ми стараємось, щоб у нас було один точно, ну, він не польовий, він в тилу, але ось такий більш-менш мобільний або, сказати, такий пункт стабілізаційний. Це такий більш-менш стаціонарний пункт, де можна надати допомогу швидко і одразу, знову ж таки, відправити на евакуацію. І другий – це основне місце, основний стабілізаційний пункт, де буде виконані більш медичні дії, там, стабілізаційні, для того, щоб відправити людину в госпіталь. І дуже часто це бувають різні точки, наприклад, буквально просто хата, якісь, якісь бокси транспортні бетонні, в котрих там машини ховалися, в хаті там був стіл один, стіл другий, де надавалась допомога, хлопці одразу відправлялись. Тобто наша задача – це відносно часу дуже швидко зробити якісно, е- надати допомогу, щоб людина могла доїхати до наступного, до наступного пункту. На Луганщині це було один раз, це були, наприклад, навіть підвальні приміщення, де я схопив дуже сильний кашель на місяць. Це машина, котра стоїть при дорозі, куди привозять, перегружається людина в машина, машина вже їде, і під час того, як машина їде, надається допомога. Ось так теж працювали. Дуже щастить нам тоді, коли основний стабілізаційний пункт може бути в приміщенні самої лікарні. Тобто таке було декілька разів, двічі, і це було, ну, дуже зручно і дуже добре.
Ось, але це рідкісне везіння.
Виглядає так, що росіяни полюють за такими пунктами.
Вони бачать стабілізаційний пункт по великому руху приїжджаючих, від'їжджаючого транспорту. Тобто це легко помітити з дрону, і коли вони це бачать, вони починають обстрілювати цю точку, не задумуючись, що там. Навіть, може, знаючи, що там стабілізаційний пункт, все одно їм, типу, вони будуть туди стріляти.
Так, п'ять хвилин тому по нам з літачка пальнули. Авіабомба. Рознесли тепер нам все.
Чи були моменти, коли приходило розчарування в Бозі?
Ні, у мене не було. Е, Знову ж таки, мій досвід, мої роздуми щодо присутності Божої на війні, вони були ще до, задовго до повномасштабної. І я був впевнений в ньому. Я бачив його, як він себе проявляє в тих чи інших ситуаціях, і в аеропорту Донецькому, і в Широкіно, і в Пісках, де я був як помічник капелана. В тому числі я постійно стверджуюсь в ньому, в його присутності і зараз, і під час повномасштабної війни, як він береже, як він відповідає, як він говорить.
Які чудеса Божі ви бачили на війні?
А найбільше диво, котре в моєму житті було, і в мене аж досі там мурашки по тілу від того, це воно було аж в Донецькому аеропорту, аж в п'ятнадцятому році. Це було шістнадцяте січня, коли е- противник застосував сльозогінний газ. Донецький аеропорт, новий термінал – це приміщення. Звісно, там були скляні вікна, і там вони великі, але все одно це приміщення. І вони, застосувавши вперше сльозогінний газ тоді, вони просто викурили нас з приміщення, де ми надавали допомогу пораненим. Перше пишався нашими хлопцями, тому що вони в сльозах, вони, вибачте, в соплях, вони нічого не бачать, ледь дихають, але стоять і тримають оборону, і стрілюючись в сторону ворога, даючи змогу людям вийти з того приміщення без, ну, якихось там ушкоджень. І ми всі вийшли, і я розумію, що друга така атака може закінчитися дуже сумно для нас, бо, ну, які результати невідомо будуть. І я побачив, як вони дійсно почали випускати газ, напевно, з балону якогось, я не знаю, цих пристроїв. І це був другий ярус, і з цього другого ярусу почала утворюватись хмара такого зеленувато-коричневого кольору і почала на нас рухатись. Я тоді почав, звісно, молитися і сказав: Боже, пошли хоча б якийсь малесенький вітерець. Я навіть не встиг сказати амінь, як я відчув вітерець по обличчю, і цей вітерець просто відігнав ту хмару в сторону противника.
І мені казали, що таких історій, наприклад, під час Першої світової війни багато, і це випадковість, але я продовжую цю історію, <laughs> тому що вона цим не закінчилась. Противник побачив вітерець цей теж, і він почав закидувати ці гранати сльозогінним газом на вулицю для того, щоб вона зайшла по вулиці, по вітру до нас. Я знову помолився, вітерець пропав. І це, цей газ просто пішов вгору. І це я тоді, ну, я переживав настільки сильну присутність Божу, у мене, ну, я практично почав труситися, і це мене ще більше <laughs> заспокоїло, хоча справи йшли не дуже. Але я був просто впевнений в тому, що він поруч, і що зі мною нічого в цей час не трапиться, бо він тут.
Ви виконуєте тільки медичні функції, чи ще ви виконуєте функції капелана на війні?
Я паралельно капеланству ще займався місіонерською діяльністю, розповідав людям Євангеліє. І е, я розумію, що це просто вже є якась така суть моя, якесь розуміння, що я, я бачу, людині треба розказати, або людина хоче почути. І я стараюсь розказати, завжди намагаюсь підтримати.
Чи намагаєтеся ви допомогти військовим зрозуміти важливість покаятися, примиритися з Богом?
Звісно, розмов було багато, коли людям там важко, хтось знав, що я віруюча людина, був капеланом, самі зверталися, спілкувалися.
А як це відбувається? Люди е, самі розуміють важливість звернутися до Бога, і ви бачите, що військові звертаються, моляться, чи все ж таки це робота капеланів активна, допомагає людям зрозуміти, що треба навернутися до віри в Бога?
Скоріше друге, ніж перше, тому що, е, вже будучи помічником капелана, чуючи історії про те, що там військові більше там схильні е, приходити до Бога, коли там якась небезпека, тому що вони при, там, при, там, при смертельних досвідах чи ще щось, ні, так не працює. Це потребує підказки, це потребує показати, ось просто показати пальцем, що ось це відбулося, ось так, ось так, і це не залежало ні від тебе, це не залежало ні від побратима, це ось так ось робилось, тому що, як я, як християнин, кажу, це Бог тебе врятував. Подумай про це, звернись до того, ну, і, ну, і роби висновки. Ось. А, тому потрібні капелани дуже, але е, так як зараз у нас в країні це працює, це не дуже ефективно, хоча ось капеланство вже з'явилося і вже чудово. І зараз у нас з цим трохи проблема, з тим, що капеланів насправді військо, хоч вже і є офіційно, але їх дуже мало. Ось і потрібні якісь люди, котрі можуть нести Євангеліє, нести на рівні зав'язаних відносин теж віру нашого Господа.
Отче наш, нехай буде царство Твоє та воля Твоя. Нехай земля залишається землею, а не випаленим попелом.
Нехай небо дарує сонячне світло, а не вбивчі снаряди та ракети. Охороняй нас, поки ще є кого охороняти. Нехай люди не звикають носити труни, як повсякденний одяг чи наплічник. Кожна нова хвилина життя нам цінніша за хліб. І якщо навіть наші столи порожні, ми вже твої боржники, бо ми ще живі і шалена куля не розтрощила нашу віру у перемогу. Будь з нами у такій миті, вдихай у нас свою мудрість і терпіння, аби дочекатися допомоги, дійти до кінця, добігти до перехрестя давно знайомих вулиць, щоб зустріти тата чи дідуся з війни.